Ну що, друзі, вчора я виклав відео, коли ми були в процесі роботи, було голосування. 60% людей сказали, що ми встигнемо. І от ті 60% людей, які підтримали нас, сказали, що ми встигнемо, вони майже були праві. В цій парній ми не закінчили ось ці кнопки. Ми їх врізали, але діаметр отвору був неправильний. Це такий пайол. Тут у нас два каскадних відра для обливання, вікно, стол для паріння. Подивіться, яка потужність. Дивіться на ці полиці. Ця баня взагалом це така колаборація архітектора, нас і замовника, тому що багато ідей від замовника. Він сказав, що він хотів би мати, це душова, це стіл для приготування всіляких розчинів. Тут полиці для парінь, всіх загальних. Це такі умивальники. Виходимо. Бачите, велику парну ми закінчили на 99%. 99,9. А ось маленьку, це називається по-чорному баня. Чорна. Дивіться, яка тут пічка. Яка красуня. Умивальники. Вона така дика. Отут не вистачило нам часу для того, щоб поставити леди. Кнопки управління паром, вентиляцією, все це стоїть. І тут ще такі наліпки мають бути. Ось такі моменти, це ми не вистачили. Не вистачило у нас часу. Бачите, як ми це зробили? Дивіться, як цей стіл виглядає збоку. Це леди їх мають підключити. Тобто нам не вистачило десь приблизно годин 20 роботи. Так що ось так. Були праві і люди, які сказали, що ми встигнемо. Ми б встигли, але нам заважали 3 дні підрядники, які тут були на об'єкті і не давали нам працювати. А дивіться, яка піч тут. Вау, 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 вау.